Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit. І ми знову за поліцейськими, за поліцейськими будемо погоню влаштовувати за цими гонщиками. Ну, давайте на цей раз оцей виберемо дев'ятсот одинадцятий Тарга чотири ес. А, щоб золото вибрати, мені треба п'ять гонщиків затримати. Ма... Більше двадцяти кілометрів гнати. Так, переслідуємо їх.
All units, we have a high priority situation on Fairview Road.
Ось так тобі. Ой.
Spike strip deployed.
Я забув, що це шипи. Ось так тобі.
All units, you are clear to use spike strip.
Давай. Ось так тобі. Прискорюємось. Зараз загорожу по- поставили.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
I've made contact. He has sustained some damage. Suspect has hit the roadblock. All units move.
Ось так тобі. Доїздився, чуваче.
All units, local E M Ps are now authorized for use. Repeat, E M Ps are a go.
Що?
Weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
А, вони знов застосували цей
Dispatch, please advise on target position.
перешкоди. Ось так тобі. Доїздився, чуваче.
Ticket has been issued.
А ще ти. Ось так тобі, чуваче. Де ще один?
Satellite connection down. All units, we are being jammed. Eyes on target.
Прискорюємось. Так, стій, стріляти буду. А, знову шипи я випустив.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Зараз ти відповіси за те, що ти мені блокуєш ці системи.
All units clear for ten.
Ось тобі. Все, докаталися? Гонщики.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
На золото пройшов це. Одна винагорода мене очікує. Дві винагороди навіть мене очікують. А, якесь вдосконалення. А, за огорожа рівень другий.
S C P D Pursuit Bulletin. Rolling out across the department. Ford Shelby Interceptor have been introduced to add more muscle to your roadblocks. Roadblocks of the S C P D in association with Ford.
І нова поліцейська тачка. Mitsubishi Lancer Evolution X. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!